Хочу щиро всім подякувати, що ви долучилися до цього дійства, що буде пам'ять про чоловіка у Кременці і в ліцеї вічно.
Був ти порядним, сміливим та добрим. Служив державі, підрозділу КОРДу. Не ховався ти за спини побратимів. Хорошим був братом, чоловіком та сином. Дуже тяжко на душі та сумно. Ангели грають воїну сурми. Любив батьківщину ти понад усе. Життям своїм тобі ми вдячні за все.
Я був останнім, хто бачив його живим на цьому світі. В останні секунди свого життя сталося так, що він з собою від вибуху закрив чотирьох інших бійців.
Героями не стають, бо так хочуть. Героями стають, тому що це рішення душі, серця. І мені, наприклад, дуже болить, що Сашко загинув, але з другого боку дуже приємно було почути, що своїм життям він врятував життя своїх побратимів.